Друзі, доброго дня! Мене звуть Міла. Це я йду додому та несу посилку від пані Ірини з Києва. Але є три відрізу тканини. Мені здається, це віскоза. Я впевнена, що якщо б я кожної з вас дала помацати цю тканинку, 100% ми б знали, що це таке, якщо б ми знали, що це таке. А так ми не знаємо, що це таке. Спитала у чата GPT, що це за тканина. Зробила йому фото. Він казав, треба підпалити. Я підпалила, мені це подобається, коли всі бігають, суетяться. Та тканина не перетворилася після цього в таку пластикову кульку. Вона тліла, як бавовна. Та запах у неї теж такий був, як у бавовни. Тому мені здається, що це віскоза. Чат GPT теж зі мною погодився, каже, мабуть, ти права. Ну, можна було б запитати у пані Ірини, що це за тканина, але я не стала її турбувати. Думаю, людина мені прислала тканину, зараз я буду за кожний клаптик там питати, а що це таке, а це що таке. Незручно було. Тому я так сама намагалася провести розслідування. Тут я вже приперла здоровезну посилку додому. Це сама велика посилка, яку я отримала з тканиною. Прислала мені її пані Марія. Тут майже все бавовна, але є відріз тонкої вовни, також є багато фланелі. Цю фланель я поки що не чіпаю, я її залишила на піжамні штани. Коли стане прохолодніше, я буду шити. Зараз поки що нема потреби в такому одязі. Ще одна посилка від пані Юлії. Багато яскравої кольорової тканини – це залишки від шиття постільної білизни. Звісно, це все бавовна, нема ніякого шовку або вовни, все піде на труси або подушки. Звісно, одразу я не шию з нової тканини, треба її спочатку випрати. А щоб її випрати, треба спочатку, щоб краєчки не обсипалися, обшити. Тому я беру старі нитки, які мені віддали, та ними обробляю усі краї усієї тканини. По часу це було довго. Тканину підготовувала я 3 дні. Спочатку я її обшивала, потім у мене було 2 дні прання, та вже на 4-й день зранку вся тканина була готова. Я вже залишки зняла з балкону, все посохло та складала її в кімнаті прямо так по кольорам. Коли я все обшила, біля мене ліворуч була дуже велика гора тканини. Я її всю розібрала по кольорам, щоб прати окремо. Тканина нова, я не знаю, як вона себе поведе, мабуть, щось поліняє. Та щоб не зіпсувати усю тканину, вирішила її окремо по кольорам прати.
Коли обшивала, більш детальніше роздивлялася тканину та знайшла два відрізу поліестеру. Один такий маленький був, як шарфік, то я його порізала на ці петельки для подушок, а от великий там є такий, він білий з зеленими листиками, та на цих листиках ще є бльосточки. І я не знаю, що з цієї тканини робити. Якщо ви мені щось підскажете, я буду вам дуже вдячна. Мабуть, труси пошити, але з поліестеру труси шити, мені здається, це погана ідея. Поки що не знаю, що з нею робити. Ви знаєте, коли тканини багато, вона по кольорам висить, це дуже красиво. Виходиш, у тебе то зелений балкон, то коричневий, то синій, то жовтий, то рожевий, то відтінки білого там з серденьками або листиками. Ну це дуже приємно. У мене взагалі ніколи не було в житті звичайної тканини бавовни в такому обсязі. Це вперше. У мене постійно щось брутальне. Шкіра, кордура, оксфорд, джинс. А от такої приємної на дотик м'ягенької тканини не було. Навіть є один отріз тканини на дитячі попелюшки. Ну, це милота. Це у мене вже випрана тканина, так я її складала по кольорам, як вона там у мене сохла. Зараз вже четвертий день у мене, коли я займаюся цією тканиною, поки що нічого не шию з неї. На четвертий день було створено сонечко, луна та зірочки, а я все ще перебираю тканину. Це я сіла її перебрати, що у мене піде на труси, а що піде на подушки. Ну, це ще не остаточне моє рішення. Зараз я показую синю тканину, з якої зійшла фарба. Бачите, такі смужки з'явилися білі. Ну, не прям білі, вони просто світліші, ніж сама тканина. Я навіть відправляла відео Алі Кобіц, вона теж подивилася на це, каже, що це буває, коли тканина темних кольорів, то на неї отак може зійти трошки колір. Але дивіться, тут ще у мене є штапель. Мені здається, що це ще тих часів, коли ми були усі маленькі. Після прання вона залишилася чорною-чорною, як була і до прання. Мабуть, це ще залишить від фарби. З цієї синьої тканини я вже покраїла подушки. У мене для вас невеличка порада. Щоб легше було прасувати, я завжди в водичку додаю трошки кондиціонеру для прання. Бризгаю тканину з пульверизатора, потім прасую.
Дуже багато років не наливаю в праску водичку, тому що вода не дуже гарної якості, а бігати шукати водичку, яка підійде до праски, щоб вона не ламалася, щоб не було камінчику. Ну, це дуже дорогий досвід. Скільки прасок треба угробити, щоб знайти ту саму водичку. Навіщо мені ці зайві рухи? Просто купила собі за 2 копійки пульверизатор та користуюсь їм. Після цього у мене праски почали жити дуже довго. Остання дуже крута праска з металевою підошвою, без будь-якого антипригарного, надприродного, феєричного, фантастичного покриття у мене зламалася, тому що я провод зіпсувала. Ну, це була моя провина, чоловік обіцяв мені його полагодити. Оця праска у мене не дуже гаряча, тому що там покриття оце антипригарне. Коли праска з металевою підошвою, вона набагато гарячіша, ніж праска з антипригарним покриттям. Оце я помітила, коли взяла оцю червону праску. Після великого прання мені ще віддали тканину. Це жіночка з Харкова, пані Наталія, вона шиє постільну білизну на замовлення. Вона мені віддала дуже красиву тканину, майже уся вона преміум класа, сатин з Туреччини. Це дуже класна тканина. Один раз у мене була в руках така. Я шила на замовлення комплект постільної білизни. Але вона у мене поки що полежить, тому що я спочатку хочу от з цієї тканини, яку я підготувала, тому що мені треба вже подушки шити, у мене вже є замовлення на 20 подушок в лікарню, треба дуже швидко робити. Та останнє питання на сьогодні, на яке я хочу дати свою відповідь. Скільки треба наповнювача в одну подушку? Я використовую новий холофайбер, в ньому дуже багато повітря, тому його треба менше. Якщо використовувати старий холофайбер, навіть якщо ви будете ручками його теребіть, все одно в ньому не буде стільки повітря, скільки в новому. Він не буде такий пухкий, легкий, як новий. Тому подушка буде важче, ніж з нового холофайберу. Це теж треба розраховувати, коли ви будете замовляти холофайбер. Якщо ви використовуєте не холофайбер, а, мабуть, синтепон, або у вас бавовняний наповнювач, тоді я не знаю, скільки грамів треба на одну подушку. Вибачайте. Друзі, дуже вдячна, що ви знайшли час зайти до мене в гості, трошки послухати мене, написати коментар, підписатися, поставити лайк, дизлайк. Це ваше право. Я вам дуже вдячна за все. Бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!